Їду дивитися будинок в село Худиківці Чортківського району Тернопільської області. Дорога від Мельниці Подільської до Худиківців найжахливіша на всьому Поділлі. Принаймні, я гіршої не бачила. Жахіття – один з пошукових запитів, за яким YouTube показує глядачам мій канал. Якщо він про дорогу, я з ним повністю згодна. 3 кілометри суцільних жахіть. Показує нам будиночок родич власника. Ми забираємо його з Мельниці Подільської. Прошу його пристебнути пасок безпеки. Не те, щоб там можна було їхати швидко, та у мене в машині всі пристебнуті. Він каже, правильно, тут часто стоять пости ДАІ. Що? Хтось тут може ганяти? Та ні, просто з Худиківців відправляється паром через Дністер до Перебиківців. То цією дорогою їздять бусики з овочами. Бідні люди. Вулиця біля будинку. Порівняно з дорогою, вона в непоганому стані. Ворота та паркан дерев'яні, на металічних стовпчиках, вже потребують заміни. Будиночок кілька років стоїть пустий. Рідкий випадок. У дворі немає ані літньої кухні, ані незліченних сараїв. Чи то їх не встигли побудувати, чи то не збиралися тримати худобу. Мабуть, для тих, хто мріє про величезне господарство, це мінус. Зате тут кухня в будинку. Більш звичний для мене варіант. Тож у дворі тільки дерев'яний сарай. Трохи далі дерев'яний туалет. Стан не дуже. Та криниця. Будинок великий, 100 метрів квадратних. І, що мені подобається, високий. Стеля вище за 3 метри. Будинок з червоної цегли, недобудований, це не лісова кладка. На ньому ще збиралися зробити шубу. Якщо шукати в усьому позитив, то в такому стані маємо можливість побачити кожну тріщину, якщо вже вони там є. Стан стін досить пристойний. Якихось значущих тріщин зовні я не побачила. Хіба що сходинки та ганок зруйновані. Фундамент кам'яний, високий, погріб влаштовано під будинком. Ось ці віконечка до підвалу. Відмостка виглядає ось так. Сходинки потребують ремонту, як і бетонована площадка перед будинком. Вікна на одне скло, стан, як ви бачите. Краще б їх, мабуть, замінити. Зовсім мало шарів фарби. Жили в будинку недовго. В цих краях ще й зараз роблять вікна з зимовими рамами, які на літо знімають, та про це мені розповіли пізніше. Можливо, і тут десь зберігаються зимові рами. Треба питати у господаря. Взагалі, в мене враження, що в цьому будинку й пожити не встигли. Якийсь він необжитий. Мабуть, і не тримали тут нікого, крім собаки.
Колодязь гарний, неглибокий, води в ньому багато. Вона холодна і дуже смачна. Вода в Худиківцях – це важливо, бо тут царина овочів. Худиківці – помідорна столиця Поділля. Ну, принаймні одна з двох. Друга в Перебиківцях, навпроти, на іншому березі Дністра. А вже дома на карті побачила, що між цим будинком та Дністром інших будівель немає, та Дністер з городу не видно, бо село стоїть на рівному березі. Берег заріс деревами, до води далеченько. Город невеликий, 12 соток. Не знаю, чи можна ділянку якось розширити. Показував дім мені не господар. Я швидко зрозуміла, що купувати цей будинок не буду, тому не була занадто допитливою. Та об'ява є на ОЛХ, посилання в описі, всі питання можна задати господару. Дерев на городі мало, черешня та пару горіхів. Садок треба садити. Благо в цих краях вони чудово ростуть. Заходимо в дім. Попадаємо в простору прихожу. Направо кухня з піччю, прямо велика кімната без опалення, наліво дві жилих кімнати, дальня з грубою. Тут також є вхід до льоху і вихід по драбині на горище. Стеля висока, дерев'яні двері в гарному стані та гарної якості. Підлога глиняна, крашена, перекриття у всьому будинку глиняні по дерев'яних балках. В коридорчику два великих вікна і віконечко над дверима. В кухні весь куток зайнятий великою кахельною пічкою з духовкою. Кілька разів питалася у господарів про штукатурку. Мене поправляли, це не штукатурка, це глина. Стіни мазані глиною, чомусь вважаються за перевагу, тепліше і екологічніше. Я якось так про це ніколи не думала. Буду вдячна, якщо мені роз'яснять цю різницю. Стеля не тече, підлога з крагісу чи то тирсоплити, крашена. В приміщенні світло. Рідкісний в цих краях випадок, коли під вікнами не посадили горіх. Велика кімната, та що без опалення. Вона реально велика, метрів 30. Питаю, навіщо мати приміщення в третину загальної площі будинку, яке майже не використовується? Відповідають, а як же без цього? А храмові свята, а весілля, а похорон. Ну, як на мене, це якийсь єгипетський варіант, з розряду зведення пірамид. Можливо, я легковажно ставлюсь до такої важливої події в житті, як власний похорон, та я б цю кімнату перебудувала під щось більш практичне. Не звернула увагу, де там опірні стіни, але враховуючи, що стеля на дерев'яних балках, безболісно зносити, мабуть, можна будь-яку перегородку. В кімнаті два великих вікна, стеля суха, стіни глиняні крашені, підлога із тирсоплити. Ось тут якась проблема з підлогою. Варто було б придивитися. Та взагалі підлогу б варто замінити. Хоч вона й тепла та екологічна. Тирсоплита по глині.
Заходимо в кімнату зліва. Вона з гарною кахельною грубкою. Дуже подобаються мені ці груби. Не тільки теплі, а й дуже гарні. Ось ці круглі кришки – це щоб зручно було вичищати сажу. В кімнаті два великих вікна. Опалення в Худиківцях тільки пічне. Газ до села не проведено. Над вікном і по стелі видно тріщини. Це може бути і по штукатурці, бо зовні на стінах їх не видно. Стеля суха, не тече. Ще одна жила кімната. Стеля суха, не тече. Лічильник відносно сучасний, працює. До підвалу вихід з коридорчику. Якось ця драбина мене не надихнула, то я туди й не полізла. Звідси видно, що льох великий, кам'яний, з віконечками і, наскільки можна роздивитися, сухий. Горище, дах шиферний, не тече. Висоти достатньо, щоб зробити мансардний етаж. Тоді треба буде щось вирішувати зі сходами. По драбині підійматися не дуже зручно. Видно дерев'яні стропила та глиняну стелю по дерев'яних балках. Балки міцні, не гнілі. Ну, ніби тут все подивилися. Коштує 8500 $, документи в порядку. Об'ява є на ОЛХ, посилання залишу в описі. Будинок та земля приватизовані. Будинок розташований зручно, навпроти магазина в центрі села. В Худиківцях є пошта, дротовий інтернет, старовинна церква 1700 року. Живе в селі десь 600 осіб. Колись на околицях села було знайдено кістки мамонта. Не знаю, навіщо вам цей факт, просто живіть тепер з ним. Громадський транспорт відсутній як явище. І я добре розумію маршрутчиків. Та, враховуючи, що до Мельниці Подільської 2-3 кілометри їхати, а йти ще ближче, цим, мабуть, якось можна жити. Прошу показати мені Дністер. До нього 5 хвилин пішки. Виходимо до пологового довгого пляжу. На правому березі таких місць небагато. Берег тут частіше уривчастий з великим схилом. І ось там далі паром на Перебиківці вантажиться. Це дуже зручно. Найближчий міст через Дністер аж Жванці. Враховуючи стан доріг, паром зберігає і час, і нерви.
Коштує якісь смішні гроші. До Чернівців звідси 90 кілометрів, до Румунії 130, до Кам'янця 45, до Борщіва 20. І на скалу в Мельниці Подільська ми теж піднялися. Власники із задоволенням показують красу навкруги, навіть якщо і зрозуміли вже, що їх будинок я не куплю. На горі криничка з дуже смачною водою. Берег заріс сосновим лісом. Такого над Дністром небагато. Як там гарно пахне розплавленою смолою. А ось там, під горою між деревами, видно церкву в Худиківцях. І самі Худиківці, до них дуже близько. А на тому боці Дністра – Перебиківці. Дуже багате село, вже в Чернівецькій області. Величезні теплиці в кожному дворі, а ще там роблять найкращі в Україні дерев'яні вікна та двері. Паромчик дочекався пасажирів та переправляється на той берег. До 1960-х років Дністер був судосплавним, та води з кожним роком менше. Тепер можуть пройти тільки плоскодонні пароми в деяких місцях. Мельниця Подільська – файне маленьке містечко, де давно вже немає жодного млина. Колись воно було великим, мало магдебурзьке право. Колись тут був замок, панський маєток, великий костел. Цей стоїть закинутий досі. А на околицях міста було знайдено скарб – золоту корону, про належність якої науковці сперечаються досі. Зараз тут є вся необхідна інфраструктура, як то школи, лікарня, банки і регулярний громадський транспорт до Борщіва та Кам'янця. В коментарях питають, чому буває я хвалю будиночок, а сама його не купую. Я не завжди хвалю і точно не маю можливості купити все, що мені сподобалось. І це не тільки будинків касається. Я шукаю дім для себе. В мене свої критерії. І красиве місце – один з основних параметрів. Саме тому у моїх розповідях так багато краєвидів. Дім колись відремонтується, город засадиться, навіть сад новий колись виросте. А з видом з городу ви нічого не зробите. Допускаю, що існують інші думки, поважаю їх, та й свою міняти не згодна. Про цей будинок все. Вам вирішувати, чи буде це гарним придбанням та чи коштує він своїх грошей. А я їду далі. Підписуйтесь, ще буде багато розповідей про Дністровський каньйон.